Розповсюджений аргумент, що залишки городини і рослинні рештки нема куди дівати. Ми можемо сказати, що згідно результатів нашого дослідження, яке ми проводили кілька років тому, рослинні залишки навіть в нашому промисловому місті є відходами четвертого класу і цілком придатними для компостування з подальшим використанням цієї суміші, цього компосту на, для удобрення вашого городу або міських територій. Зараз в Кривому Розі прийнятий місцевий план управління відходами, згідно якого у місті також має бути організована площадка, майданчик для компостування. І, е, сподіваємось, буде впроваджена система, коли ви зможете зібрати, спакувати свої рослинні рештки, скошену траву і таке інше, і е, віддати їх на компостування.